Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до 30% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Заборона мобілізації хлопців віком від 18 до 25 років буде розглянута на початку вересня. Голова Верховної Ради пообіцяв це питання винести на перше засідання. Тим часом люди скаржаться, що фактично дітей забирають на фронт. Як можуть змінитися умови мобілізації вже восени? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Наразі через прогалину у мобілізаційному законодавстві є можливість мобілізовувати юнаків до 25 років, визнаних непридатними в мирний час чи обмежено придатними у воєнний. У Верховній Раді обіцяють розглянути питання про відповідну заборону. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко.
Законопроект буде розглянуто на початку вересня на першому засіданні. Є перший результат, друзі, дотиснемо. Перше засідання має відбутися за Конституцією 3 вересня.
За його словами, ухвалення відповідного рішення про заборону буде так званим позитивним сигналом для українського суспільства.
Шановний пане Голово, в нас в порядку денному на цьому тижні нема законопроекту 11379. Це питання вирішення проблеми колосальної з мобілізацією хлопців 18-25 років. Ми з вами всі пообіцяли, що цієї мобілізації не буде. На жаль, вона відбувається. І нам треба терміново вирішити це питання. Але я не бачу в порядку денному цього питання. Тому прошу вас, щоб ми якомога швидше його розглянули, вирішили це питання і дали суспільству сигнал, що ми виконуємо свої обіцянки і хлопців 18-25 років мобілізовувати примусово не будуть.
У Раді тим часом вже зараз вимагають примусово не забирати у військо тих хлопців, яких стосуватиметься новий законопроєкт.
Окремо звернувся до Стефанчука, щоб було проінформовано про намір голосування за цей законопроект Міноборони, щоб вже зараз припинилася мобілізація 18-25-річних.
До слова, чоловіки від 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників і можуть піти служити до війська добровільно за контрактом. Мобілізувати чоловіка молодшого за 25 років можуть, якщо він пройшов строкову військову службу у мирний час, а також тих, хто закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру і отримав певну військово-облікову спеціальність. За законом, чоловіків віком до 25 років не мобілізовуватимуть, якщо ті пройшли базову військову підготовку. Про це говорить юрист.
Військовозобов'язані хлопці, які закінчили базову підготовку до 25 років, не підпадають під мобілізацію, але закон нічого не говорить про те, що робити тим, хто її не пройшов, адже БЗВП ще не буде до вересня 25-го. Тому, відповідно, їх можуть мобілізувати, якщо вони не мають підстав для відстрочки.
Тим часом днями голова Верховної Ради заявив, що питання подальшого зниження мобілізаційного віку наразі не розглядається.
Наскільки я поінформований, уникаючи будь-яких цифр, що якраз правильний підхід до формування мобілізаційної основи сьогодні говорить нам про те, що в Україні є необхідний мобілізаційний ресурс, який може бути правильно застосований при правильному менеджменті в Міністерстві оборони. І тому от поки таке гостре питання щодо зниження мобілізаційного віку, принаймні в Верховній Раді, не розглядається.
Нагадаємо, що мобілізаційний вік вже зазнав змін.
Ми вже понизили мобілізаційний вік з 27 до 25 років, а дискусія про зниження ще вона у Верховній Раді йде, але якихось, скажімо так, реальних дискусій не було.
Зверніть увагу, що відповідно до оновленого закону станом на цю мить під мобілізацію підпадають усі військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 60 років, які придатні до служби за станом здоров'я. Також у військо можуть вступати і молодші громадяни країни, але за власним бажанням. Служба мобілізованих українців триватиме до закінчення воєнного стану або до оголошення демобілізації. Тим часом у суспільстві досі не перестають точитися суперечки щодо мобілізаційного віку в Україні. Деякі говорять про те, що захисники мають бути свідомими, інші ж переконані, що слід зважати у першу чергу на стан здоров'я військових, а після 40 років він вже не той. На думку нардепа Костенка, у нас справді є проблема того, що категорія людей, яка зараз призивається в армію, досить вікова.
Я сам в армії 17 років. Я скажу так, що ми не говоримо про 18, але я вважаю, що у нас має бути призивний вік, це моя точка зору, від 20 років до 50.
Військовий аналітик Євген Дикий зазначив, що наразі середній вік українського військового перевищує межу 45 років, тому дійсно важливо набирати чоловіків не лише морально готових до війни, а й фізично витривалих.
Як на мою думку, оптимальний вік саме бійця – це 25-35, от саме медіана, тобто середнє 30. Це людина, яка вже з одного боку психологічно доросла, на жаль, на відміну від нинішніх 18 і 20-літніх, але водночас це людина, яка ще фізично здорова, на відміну від 40, 45, тим більше 50-літніх.
Натомість, на думку офіцера відділення розвідки Нацгвардії Віталія Литвина, у війську зараз серед добровольців нерідко і чоловіки досить юного віку. Це може стати приводом для того, аби знизити призовний вік.
Знаєте, коли перший раз повернувся з зони бойових дій, я, чесно кажучи, думав, що мобілізують всіх від 18-річного віку. Так, знаєте, хто навчається, хто здобуває освіту, їх мобілізувати не треба, вони мають за своїм бажанням мобілізуватися до війська.
Але я думаю, знаєте, ну це моя суб'єктивна думка, це 22 роки вже можна мобілізувати.
Тим часом у Міноборони заявили, що чоловіки активніше долучаються до лав ЗСУ, тому гострої необхідності у зниженні мобілізаційного віку поки що немає.
Зараз темпи мобілізації зросли. Ми маємо показники, які суттєво відрізняються від тих, які були наприкінці зими або на початку весни. Головне, щоб цей темп не було втрачено і щоб дійсно відбулось системне поповнення.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що військові нарікають на роботу деяких командирів на фронті. Хлопці стоять на позиціях та падають від втоми, натомість дехто розкидається особовим складом. Що відбувається всередині українського війська? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо. Нещодавно в Ужгороді працівники ТЦК мобілізували 22-річного хлопця прямо на вокзалі. Про примусову мобілізацію поза законом розповіла мати постраждалого.
Мого 22-річного сина вхопили на вокзалі в Ужгороді. Забрали особисті речі, телефон, завезли десь на ВЛК, примусили підписати якомога швидше якісь документи, і зараз він невідомо де в учебці. Я так думаю, що на Яворівському полігоні. У цей час з ним не було зв'язку, виклики скидались. Я не знала, що думати.
За словами жінки, її чоловік на війні з березня 2022 року. Пішов добровольцем і має 3 бойові нагороди. Син же має захворювання в ремісії, тож нібито не мав опинитися у війську.
Валентин непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний. Має невиліковну хворобу, яка наразі в стані ремісії. Визнаний непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатним у воєнний. Висновки ВЛК йому не надали. Він їх в очі не бачив. Лікар сказала, що раз він в ремісії, то він придатний.
Закарпатський обласний ТЦК та СП прокоментував інцидент. Там пояснили, що оскільки хлопець перебуває на обліку не як призовник, а як військовозобов'язаний, тож підлягає мобілізації.
Даний громадянин за рішенням призовної комісії Печерського РВК міста Київ у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби у мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних.
Ба більше, військові з ТЦК заявили, що особи, яким не виповнилося 25 років та які є військовозобов'язаними, після уточнення військово-облікових даних і проходження медичного огляду підлягають призову та можуть бути призваними на військову службу за призовом під час мобілізації в особливий період.
Громадянин належав до категорії військовозобов'язаних, тож підлягав призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Водночас ТЦК запевняє, що його працівники протиправних дій щодо військовозобов'язаного не чинили. У Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки тим часом заявили, що серед проблем, з якими українці звертаються до тимчасової слідчої комісії, мобілізація хлопців до 25 років. Чи дійсно депутати вже наступного місяця виступлять проти мобілізації хлопців з 18 до 25 років?
Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 190 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!